Самий величезний привіт, і я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Подивимось, які акції знижки з двадцять п'ятого вересня в магазині Єва. Дякую за коментарі та дякую за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Хочу нагадати, що зі знижкою до шістдесяти відсотків ціни більше ніж шістдесят відсотків, тобто більше ще знижки, ніж шістдесят відсотків на парфуми та туалетні води, не тільки жіночі, а й чоловічі. На це також зверніть увагу. Триває акція на усі засоби для догляду за обличчям. Креми для обличчя, креми для шкіри навколо очей, тоніки, очисники. Все це можна придбати два і третій отримати у подарунок. Не обов'язково купувати всі три одиниці одинакових, можна взяти різні три одиниці. Як я вже наголошував, можна взяти денний, нічний крем і крем для шкіри навколо очей вийде вам у подарунок. Або ж взяти якісь очисники і два, і крем там вам вийде в подарунок. Вже комбінуйте як хочете. А хочу сказати, що дуже хороші знижки на About. Бачу гарні дійсно знижки до п'ятдесяти відсотків. Зараз ось такі, дивіться, написано поживні гідрогелеві патчі для шкіри навколо очей, а зі знижкою п'ятдесят відсотків сто сорок дев'ять гривень, шістдесят штук в упаковці. Маска About з рожевою глиною п'ятдесят мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. Сироватка About для чутливої та схильної до сухості шкіри, об'єм тридцять мілілітрів сто тридцять дев'ять гривень. Зволожуючий тонік дев'яносто п'ять п'ятдесят двісті мілілітрів. Пінка для вмивання в таку ж саму ціну сто п'ятдесят мілілітрів. Гель для вмивання також дев'яносто п'ять п'ятдесят двісті мілілітрів. About пілінг для обличчя з колагеном сто п'ятдесят мілілітрів дев'яносто п'ять п'ятдесят. А зверніть увагу, оця вся серія Blueberry зі знижкою п'ятдесят відсотків. І також купуєте два і третій можна отримати у подарунок. Зараз я вам розповім, що тут зі знижкою. А, дивіться, а, ось така пінка для вмивання Blueberry шістдесят чотири п'ятдесят сто грамів. Для обличчя сироватка для шкіри обличчя тридцять мілілітрів, є акційна ціна шістдесят три п'ятдесят. Крем для обличчя цієї ж серії п'ятдесят грамів, також зі знижкою п'ятдесят відсотків, сімдесят дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Купуйте два і третій вам буде у подарунок. Зверніть увагу, серія BioAqua також зі знижкою п'ятдесят відсотків, купуєте два і третій у подарунок. Крем-гель для обличчя зволожуючий п'ятдесят мілілітрів, зараз він по шістдесят сім п'ятдесят.
Пінка з алоє вера для очищення шкіри обличчя сто мілілітрів, також в акції зі знижкою п'ятдесят відсотків, п'ятдесят дві гривні. Ну, я заокруглю ті копійки в більшу сторону для зручності. І набір масок алоєві для обличчя, тут двадцять масок за ціною майже п'ятдесят гривень. Зверніть увагу, уся серія Алірен також зі знижкою до п'ятдесяти відсотків і також один плюс один дорівнює три. Розгладжуючий крем Лірен сто тридцять одна гривня для обличчя. Із цієї серії можна придбати ось таку пінку розгладжуючу сто п'ятдесят мілілітрів для вмивання сто п'ятнадцять гривень. А заспокійливий гель для вмивання сто п'ятдесят мілілітрів сто чотирнадцять. Та пінка олія із цієї серії сто сорок п'ять мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. Так, тільки сьогодні, двадцять п'ятого, знижка сорок відсотків на всі засоби для миття волосся від торгової марки Клє. Шампуні Клє вагою об'ємом двісті двадцять мілілітрів сімдесят три гривні акційна ціна. І також зі знижкою сорок відсотків можна придбати великі шампуні Клє триста шістдесят мілілітрів за ціною сто тринадцять гривень. Захист від випадіння Клє сто двадцять гривень, акційна ціна триста шістдесят мілілітрів. Ось цей Клє також по сто двадцять гривень, це зволожуючий для сухої та чутливої шкіри голови, він також проти лупи. Тільки сьогодні, двадцять п'ятого вересня, знижка сорок відсотків від звичайної ціни на всі гелі для душу, всі засоби для догляду за обличчям та тілом від торгової марки Just Kawaii. Так, ось такі гелі для душу Just Kawaii, тут є різні, вони, до речі, йдуть кремові, є зволожуючі, є кремові з олією аргани, є живлення, всі йдуть по п'ятсот мілілітрів, акційна ціна на них зараз шістдесят гривень зі знижкою сорок відсотків. Ось такі кремові гелі для душу, живлення та зволоження авокадо гуарана чотириста мілілітрів. Та ось такий полуничний також чотириста мілілітрів маскарпоне. Так, а я вибачаюсь, це не Just Kawaii, це Greenway, я поплутав, але на них теж хороша знижка тридцять вісім гривень. Із серії Just Kawaii а, ось такі бальзами з олією оливи чотириста мілілітрів, сорок сім гривень, знижка сорок відсотків. Ось такі по сорок вісім зволожуючий бальзам. Зволожуючі тканеві маски для обличчя по вісімнадцять гривень. І ось такі зволожуючі фруктові також по вісімнадцять гривень.
Зволожуючі маски Just Kawaii по тридцять гривень. В такому, бачите, в круглій упаковці, також фруктові. Триває акція на колготи. Зверніть увагу, тільки двадцять п'ятого числа, останній день сьогодні, всі шкарпетки, колготи, Дефіле Комфорт та Vivien Petit два дорівнює чотири. Надаю вам інформацію, купуєте дві, і дві найдешевших вам будуть а, у подарунок. А далі акція для найменших торгової марки Бюбхен, якщо я не помиляюсь, це Німеччина. Всі засоби для догляду за малюком зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це дуже хороша акція. Давайте по черзі подивимось. Присипка дитяча Бюбхен, ніжний догляд сто грамів, сто тридцять п'ять гривень. Крем дитячий Бюбхен сімдесят п'ять грамів. Акційна ціна на нього вісімдесят п'ять гривень. Дитяче молочко для тіла, тут двісті мілілітрів, дев'яносто вісім гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Олійка дитяча, тут двісті мілілітрів, акційна ціна сто дванадцять гривень. Шампунь два в одному для маленької принцеси, без сліз, тут об'єм скільки? двісті п'ятдесят мілілітрів, вісімдесят три гривні. Я просто не дістаю цінники вам показати, вони стоять на останній поличці. Так, тут ще один а, такий шампунь дитячий, ніжний догляд для чутливої шкіри, натуральні е, інгредієнти йдуть. А, ціна зі знижкою сімдесят шість гривень. Та великий шампунь об'ємом чотириста мілілітрів можна придбати за сто п'ятдесят гривень. Зі знижкою сорок відсотків на всю зубну пасту Сплат від звичайної ціни. Всі зубні пасти, але тут ще намальовані зубні щітки. Зараз підемо, подив-, підемо подивимось. Так, маленька зубна паста Сплат сорок мілілітрів по шістдесят три гривні. І сто вісімнадцять гривень зубна паста Сплат об'ємом сто мілілітрів. Зубна нитка Сплат тридцять метрів, сто сорок одна гривня. І я би сказав, також непогана акція, зверніть увагу, двадцять п'ятого вересня мінус сорок відсотків на всі одноразові станки для гоління Венус жіночі та Gillette. Давайте подивимось по черзі від найдешевших, найбюджетніших до найдорожчих. Gillette Venus, дві штучки станочків, тридцять шість гривень акційна ціна. Станочки йдуть на два леза. Так, ці також на два леза, але тут в упаковці вже чотири штуки, да? чотири штучки. Акційна ціна на них шістдесят гривень. Так, ось такий набір станочків Gillette. Це вже йде на три леза, чотири штучки. І смужку, яка зволожує, та смужку, яка підіймає волоски. Акційна ціна цих станочків сто дві гривні.
Велике пакування, станочок іде на три леза зі смужкою, яка підіймає та зволожує волоски. В упаковці дванадцять штук і акційна ціна на них двісті сорок гривень. Венус набір із шести станочків, три, тобто на три леза, і смужкою, яка підіймає, та смужка, яка зволожує волоски. Акційна ціна цього наборчику сто п'ятдесят сім гривень. І ось такі станочки Venus Gillette, вони також на три леза, з плаваючою голівкою. Ціна акційна сто п'ятдесят три гривні. Станочки чоловічі для гоління, в упаковці чотири станочки на два леза. Смужку, яка зволожує та підіймає волоски, акційна ціна сімдесят сім гривень. Набір із восьми станочків на два леза, також смужка підіймає та зволожує, дев'яносто сім гривень акційна ціна. Gillette Blue три плюс, а тут три станочки на три леза, смужка зволожує та смужка підіймає волоски, акційна ціна зараз на нього дев'яносто шість гривень. Велика упаковка, тут дванадцять штук, так, це також на три леза, смужка підіймає та зволожує волоски Gillette, акційна ціна двісті сорок гривень. Ось такі також економ-пропозиція, ручка і чотири а, касети на три леза, комфорт, акційна ціна сто двадцять гривень. Зверніть увагу, це дуже хороша акція. І декоративна косметика, це акція подовжена, просто вам нагадаю, двадцять п'ятого вересня два дорівнює чотири на усю косметику ел сі еф. Купуєте дві і дві дешевше в чеку вам буде у подарунок. Гламбі також двадцять п'ятого два дорівнює чотири. Купуєте дві і дві найдешевше буде в подарунок. Патрісія Лідо також в акції двадцять п'ятого вересня, мінус п'ятдесят від звичайної ціни. Тобто вся косметика для очей та брів зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу. Max Factor один плюс один дорівнює три двадцять п'ятого вересня. Вся декоративна косметика. Ну все, я вам бажаю економних покупок, всього найкращого. Ми вже з вами зустрінемось у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд сьогодні і так завжди.